друге березня дев'яносто восьмого року. Цей день став першим, коли Бригіта Сірні дозволила своїй десятирічній доньці Наташі Кампуш піти до школи самій. Чи могла вона собі уявити в той момент, що наступного разу, коли побачить свою доньку, мине вісім довгих років? Очевидно, що ні. Історія, яку я зараз розкажу, не залишить вас байдужими. Ну а ми почнемо з самого початку.
Смерть якій радіють.
Fritzl's trial go back to nineteen
Близько тисячі сектантів Білого братства.
As the notorious Zodiac Killer.
сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Відні, Австрія, з'явилася на світ Наташа Марія Кампуш. Це повне ім'я дівчинки. Вона була наймолодшою з трьох сестер. Її батьки Людвіг Кох та Бригітта Сірні розійшлися, коли та була ще зовсім маленька, але офіційно були все ще одружені. Мешкали вже окремо в різних будинках. Наташа почала чергуватися, якщо можна так сказати, між батьками. Тож на момент другого березня вісімдесят восьмого року Наташа Кампуш була разом зі своєю матір'ю, коли вона вирушила до школи. Проте до школи дівчинка так і не дійшла. Цей день став початком справжнього жаху, що триватиме вісім років. Саме в той момент, коли дванадцятирічна школярка на ім'я Іштар Акджан повідомила, що бачила, як двоє чоловіків затягнули Наташу до білого мікроавтобуса. В цьому моменті хочу підкреслити, що зі слів свідка викрадачів було саме двоє. Спочатку копи вирішили, що дівчинка просто втекла. Втім, поліція починає масштабні пошуки безвісти зниклої дівчинки. Використовуючи показання свідка, ті перевіряють усіх власників фургонів, мінівенів тощо. Загалом копи перевірили сімсот сімдесят шість транспортних засобів. Забігаючи наперед, викрадач був серед них. Однак поліцейських задовільнило запропоноване ним алібі, і його більше ніколи не переслідували як підозрюваного. Тож, як ви вже зрозуміли, ці пошуки не принесли жодних результатів. Проте дехто припускав, що розбита горем Бригіта, ну мама Наташі, була якимось чином причетна до зникнення доньки. З'явились навіть ті, хто звинуватив її у вбивстві Наташі та викиданні тіла дитини в озеро. Такі підозри є абсолютно логічними. Для прикладу, на цьому каналі вже є відео про Елізабет Фріцель, дівчинку, яку викрав її власний батько та тримав у підвалі дев'ятнадцять років. Якщо хто не бачив, я залишу лінку. Так от, коли Бригітті про це напряму сказав один з детективів, ну, що та вбила доньку, а труп втопила в озері, вона ледь стримала, щоб не покінчити життя Самоцензура губством. З її слів, подібна підозра настільки сильно її засмутила, що було дуже важко це пережити. І та ледь не зістрибнула з балкону. Після цього випадку жінка ще три місяці боялася вийти на балкон. Час іде, справа не просувається. Слідчі починають рити у напрямку дитячого порно, тут знову цензура, но та незаконної торгівлі органами. Тож вони почали розслідувати можливі зв'язки з французьким серійним убивцею Мішелем Фурніре на прізвисько Чудовисько Арден, котрий був заарештований у Бельгії після невдалої спроби викрасти дівчинку. Мішель Фурніре звинувачується в семи вбивствах, скоєних у Франції та Бельгії, дві жертви з яких молоді дівчата. Ба більше, Фурніре залишається підозрюваним ще у двадцять одній справі про зникнення. Але це тема для іншого відео, бо зв'язку зникнення Наташі з ним так і не встановили. Історія, яку я зараз розкажу, написана зі слів та показань жертви. Наташа іде до школи. У дівчинки немає настрою. Тут вона помічає чоловіка, що стоїть біля мікроавтобуса та дивиться на неї. Він одразу здався їй якимось підозрілим. Дівчинка відчуває якесь надпотужне бажання не проходити повз нього. Наташі здалось дивним, чому той чоловік стоїть там і чогось чекає. Виникло бажання перейти дорогу. Але цього вона не зробила, бо кинула виклик своїй параної. Ну знаєте, оці дитячі ігри в голові: давай пройди повз цього злого собаки, тобі вистачить сміливості. Але це рішення стало роковим. Коли дитина проходила повз незнайомця, він схопив її і швидкими рухами затягнув в задню частину свого автомобіля. Нагадаю, що перший свідок казала, що викрадачів було двоє. Начебто на водійському сидінні білого фургона сидів інший чоловік. Але зі слів Наташі, викрадач був лише один. Втім, з її свідчень нам відомо, що спочатку викрадач відвіз її до лісу, де сказав щось дуже дивно, а саме інші не прийдуть. Ці слова часто наводять як теорію того, що у злочинця були спільники. Так от, в той час, коли вони їхали в автівці, Наташа почала задавати викрадачеві запитання, на кшталт якого розміру взуття ти носиш. Бо колись дівчинка побачила по телевізору, що потрібно отримати якомога більше інформації про злочинця. Але тоді вона не могла навіть здогадуватись, що ця інформація їй не допоможе. Хоча ідея насправді непогана. Потім викрадач відвіз дівчину до свого будинку в Штрасхоф-ан-дер-Нордбан у Нижній Австрії. Там він кинув її у потаємну підземну темницю, облаштовану під своїм гаражем. Так почалося справжнє пекло, що тривало безкінечні три тисячі дев'яносто шість днів.
Так, ви все правильно здогадались. Викрадення дитини було далеко не спонтанним рішенням цього психопата. Все було сплановано заздалегідь. Хто слухає це відео, саме час подивитись на екран. На цих кадрах ви бачите будинок, в якому утримували Наташу Кампуш. Це реальні кадри, але я про всяк випадок відзеркалив відео, щоб не довелося його вирізати. На цих кадрах ми бачимо, як експерти відкривають кришку погреба, в якому знаходиться таємний вхід у підземелля, яке спроєктував та збудував психопат, саме з ціллю насильного утримання жертви. Під цією білою кухонною шафою замасковані двері, що відділяють таємне приміщення від погребу. Схоже скоріше на ванну кімнату або тюремну камеру в якихось п'ять квадратних метрів, де роками утримували бідну дівчинку. Таємна кімната була настільки укріплена, що на те, щоб потрапити всередину, знадобилося б година. Подивіться ці кадри і уявіть собі, що саме тут десятирічна дівчинка проведе свої наступні вісім з половиною років. Повну версію цього відео я закину в наш телеграм-канал. Підпишіться на нього, щоб не пропустити додаткові матеріали і до інших відео. Також нагадую поставити лайк цьому відео та перевірити, чи підписані ви на канал, бо більшість з вас дивиться мої відео підпільно. Допоможіть досягнути моєї першої мети в сто тисяч підписників. Дякую. Я навмисно показав ці кадри одразу, для кращого розуміння, в яких умовах перебувала жертва. Викрадач нерідко залишав Наташу без світла на декілька днів та регулярно бив її. Дівчинка здебільшого голодувала, іноді отримувала лише невеличку кількість їжі, але це далеко не саме страшне, що вона там пережила. У першу ніч у полоні дівчинка попросила свого викрадача вкласти її в ліжко і поцілувати на добраніч. З її слів, це було задля збереження ілюзії нормальності.
Ба більше, психопат навіть читав їй казки перед сном. Спочатку викрадач, котрий змушував дівчинку називати його мілордом або маестро, до цього ми ще повернемось, не дозволяв їй виходити з підвалу ні за яких обставин. Але з часом він надав їй доступ і до інших частин будинку, звісно, під пильним спостереженням. Але це була не милость з барського плеча. Він використовував дівчинку буквально в якості рабині. Себто вона готувала йому їжу, прибирала в хаті і задовільняла інші потреби монстра. Я думаю, ви здогадались, що я маю на увазі. Він дарував дівчинці подарунки, такі як рідина для полоскання роту або клейку стрічку тощо. І вона була щиро вдячна за це. Ну, якщо чесно, подарунками це назвати складно, але в контексті, в якому перебувала дівчинка, така реакція цілком нормальна. Ну, для прикладу, коли він купав її, то вона уявляла собі, що це спа-салон. А коли він давав їй якусь їжу, Наташа уявляла, що він такий джентльмен і усе для неї зробить. Я не психолог, але мені здається, що таким чином свідомість дівчинки намагалась абстрагуватись від цього жаху. Такий своєрідний самозахист мозку. Коли Наташа подоросліша, ну, стала підлітком, монстр залишав її спати разом із собою на горі, але прив'язував до ліжка, щоб вона не змогла втекти. Ба більше, він збрехав, що виходу з будівлі для неї не існує. Начебто усі вікна та двері заміновані. Також пригрозив, що в разі спроби втечі він вб'є її, своїх сусідів, а якщо їй таки це вдасться, то й себе також. Бо начебто для нього вона була найважливішою частиною його життя. Викрадач був не проти саморозвитку Наташі, навіть придбав для неї книжки, різноманітні підручники, наприклад, з біології, та радіо. Тож у вільний час, коли викрадач був на роботі, а вона зачинена у підвалі, дівчина вчилася. Він також встановив для неї розпорядок дня, щоб вона виконувала поставлені домашні завдання, а також могла продовжувати навчання. Включно з книгами та радіо, які він постачав для неї, пізніше він купив те, що просила Наташа. Зокрема, телевізор, стіл і стілець, якісь іграшки та журнали. Але не все було таким нешкідливим. Наприклад, він стверджував, що був єгипетським богом, коли вимагав, щоб Наташа називала його мілордом. А коли та бунтувала, він бив її, зі слів Наташі, по двісті разів на тиждень. Та принижував, наприклад, змушував робити фізичну роботу по дому, прибирати тощо. Все це вона робила без одягу. Також іноді він тримав її в ізоляції в суцільній темряві.
Він давав мені мало їжі, мало одягу, принижував мене, Змушував виконувати важку роботу та поголив голову. Він захоплювався Адольфом Гітлером і хотів, щоб я відчувала себе жертвою нацистів.
Наташа від цього дуже страждала. Вона усвідомила, що позбавлена будь-яких прав, через що декілька разів намагалася вчинити само, як то кажуть, губство. Мені самому не подобається так це казати, але YouTube – це про веселку і поні, а не тру крайм. Дякую за розуміння. Вона таємно вела щоденник, який записувала на шматочках туалетного паперу, та вдало ховала від кривдника. Існує інформація, що в одному записі було зазначено.
Принаймні шістдесят ударів у обличчя, від десяти до п'ятнадцяти ударів кулаком по голові, після котрих нудить. Один сильний удар кулаком у моє праве вухо. Дуже болить.
Так от, через рік після того, як Наташа отримала дозвіл знаходитись в будинку і жодного разу не намагалась втекти, кредит довіри до неї зріс настільки, що викрадач дозволив їй виходити на вулицю, де вона прогулювалась подвір'ям. Дівчина подумувала про втечу, але була занадто перелякана для цього, ба більше, вони навіть разом з'являлися на людях. Наприклад, Ернст Хольцапфель, друг та колишній колега по роботі психопата, розповів, що познайомився з Наташою Кампуш в середині липня, коли її викрадач подзвонив до нього додому, щоб позичити трейлер.
Коли я відчинив двері, він представив молоду жінку як свою знайому, але не назвав її імені. Ми потиснули руки, і вона ввічливо привіталася зі мною. Я був дуже здивований і не міг зрозуміти, чи була вона його дівчиною, чи просто знайомою.
Зрештою, викрадач дозволив Наташі відвідувати з ним свята, але попередив дівчину, щоб в разі, якщо вона почне шуміти, він її вб'є. Так от, одного разу навіть взяв її кататись на лижах на горнолижному курорті поблизу Відня. Так, де були інші люди, багато людей. Але роки поневолення зробили своє. Вона не змогла перебороти свій страх та втекти. Хоча кожного разу, коли вони були на людях, вона тільки про це і думала. Та й взагалі думки про втечу або вбивство викрадача відвідували її щодня. Тепер, коли дівчина хоча б незначною мірою відчула свободу, наближаючись до свого вісімнадцятого дня народження, вона знала, що щось всередині неї почало змінюватися. І вона випалила викрадачу прямо в обличчя.
Ти створив ситуацію, в якій лише один з нас залишиться живим. Я дійсно вдячна тобі, що ти не вбив мене і що піклуєшся про мене. Це дуже мило з твого боку, але ти не змусиш мене залишитись з тобою назавжди. Ми маємо покласти край цій ситуації.
На її подив він навіть не побив її, хоча вона очікувала, що він її взагалі вб'є. Наступні кілька тижнів вони поводились так, наче цієї розмови не було. І от двадцять третього серпня дві тисячі шостого року, майже о дванадцятій п'ятдесят три в саду будинку Наташа мила автомобіль свого викрадача. В момент, коли йому зателефонував мобільний телефон, Наташа пилососила салон автівки. Тож через сильний шум пилососу він відійшов, щоб прийняти дзвінок. В цей момент в голові дівчини щось клацнуло. Вона, не роздумуючи, залишила пилосос увімкненим і навшпиньках підійшла до воріт. Бінго! Вони були не зачинені. В той момент дівчина відчувала, ніби її ноги та руки паралізовані. Мізки пронизали переплутані образи та голоси. Серце колотило, що скажене. Дихання все частішало. Вона біжить. Наташа Кампуш бігла двісті метрів, стрибаючи через паркани дворів сусідніх будинків. Коли та бачила людей, вона прохала викликати поліцію, але на неї дивились як на якусь скажену і ігнорували прохання. Тож вона підбігла до дверей одного з будинків і, опанувавши себе, спокійно постукала в двері. сімдесятиоднорічна жінка на ім'я Інга відчинила, і дівчина сказала: «Я Наташа Кампуш». Жінка викликала поліцію. Копи прибули вже о тринадцятій нуль чотири. Наташа Кампуш була доставлена у поліцейський відділок міста Дойч-Ваграм. Спочатку їй не повірили, що вона Наташа Кампуш, але її ідентифікували завдяки шраму на тілі, а пізніше по тесту Д Н К. На момент втечі вага дівчини складала сорок вісім кілограмів. Це усього на три кілограми більше, ніж вона важила у дев'яносто восьмому році, коли її викрали. Коли Бригіта, ну мама Наташі, дізналася новину з її спогадів, так голосно закричала, що усі люди, які були навколо, зійшлися подивитись, що сталося. Мені навіть складно уявити емоції жінки, котра дізналася, що її донька, яка вважалась безвісти зниклою вісім з половиною років, жива. Поліція підібрала Бригіту, щоб відвести її до Відня. З її слів, вона миттєво впізнала Наташу, а та сказала.
Я думала, що ти будеш старою і зморшкуватою, але ти все ще така гарна, як завжди.
Так от, Наташа розповіла копам, що її викрадачем був Вольфганг Прикопль, також відомий скоріше серед друзів як Вольфі. Але заарештувати його так і не вдалося. Коли той зрозумів, що сталося, ну що Наташа втекла, він поїхав на північний вокзал, що у Відні. Що було далі, трохи згодом. Спочатку я розповім, що нам відомо з біографії покидька. Вольфганг Прикопель народився у Відні чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого Року. Його батько Карло працював у компанії, що виготовляла бренді, а мама продавчиною взуття. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році сім'я Приклопелів переїхали з міської квартири до приватного будинку у Штрасхоф-ан-дер-Нордбані, який Карл успадкував від свого батька Оскара, ну, дідуся Вольфгана. Це той самий будинок, в якому Вольфі буде утримувати Наташу. Забігаючи наперед, він успадкує цей будинок після смерті бабусі. В дитинстві Приклопеля проявлялися ознаки психічних відхилень. Тут в нас знову класична ситуація. У віці тринадцяти років він виготовив пневматичну рушницю і використовував її для стрільби по птахах, диких собаках та по іншим дрібним тваринам. Помітили тенденцію персонажів на моєму каналі. Він також мав проблему з енурезом до повноліття. Вольфі був самітником і не мав друзів у школі, надавав перевагу пазлам та читанню книг. У чотирнадцять років після закінчення середньої школи він пішов у технікум, але через рік закинув цю справу і влаштувався учнем на електроконцерн компанії Siemens. Після був прийнятий на роботу, до того моменту, поки не потрапив під скорочення. Після працевлаштувався у телефонну компанію, тож там він і працював. Придбав собі білий фургон, котрий ви бачите на екрані. Так, той самий фургон, за допомогою якого він викрав дитину. Ну а що було далі, ви вже знаєте. Так от, Ернст, ну друг Вольфі, до котрого той приходив з Наташою, щоб позичити трейлер, розповів, що думав, якщо ти працюєш з людиною роками, то ти її добре знаєш. І що він зараз шокований тим, що сталося.
Вольфі поводився зі мною як завжди. Я не думав, що можливо щось настільки жахливе. Я приголомшений цим жахливим вчинком. Я б ніколи не подумав, що він може бути викрадачем.
Також він заявив, що нічого не помічав увесь цей час. Так от, двадцять третього серпня о двадцятій п'ятдесят дев'ять, коли Вольфганг Приклопель, дізнавшись про втечу Наташі, кинувши свою автівку, пішки прибув до Віденського вокзалу. Вийшов із ситуації наступним чином. Він поклав голову на рейки і став чекати потяг. Наташа почала плакати, коли їй повідомили про смерть Вольфгана, що в той час пояснювалося стокгольмським синдромом. Ну, це психологічний несвідомий захисний стан, який характеризується прив'язаністю жертви до свого кривдника. Ну, це як українці, що досі слухають російську музику та дивляться болотних блогерів. Так от, її мати повідомила, що Наташа носила фотографію Вольфгана з собою протягом деякого часу після його смерті, підживлюючи це припущення.
Сьогодні Наташа Кампуш – письменниця, телеведуча та активістка. Після усього того жаху, що пережила дівчина, вона перетворила свою травму на три успішні книги. Перша під назвою три тисячі дев'яносто шість днів описує її викрадення та ув'язнення. На жаль, я не знайшов цю книгу українською мовою. Друга книга «десять років свободи», що вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, себто через десять років після втечі, про її одужання. Згодом книгу три тисячі дев'яносто шість днів було екранізовано у дві тисячі тринадцятому році. Її третя книга присвячена онлайн-булінгу, жертвою якого Наташа стала в останні роки. Так, ми живемо у тому світі, де жертву насилля, дівчину, що вісім з половиною років була в руках психопата та жила в темниці у п'ять квадратів під землею, булять в інтернеті через кончені теорії змови, які я навіть не став згадувати у цьому відео. Бо максимально до чого їх можна притягнути, це те, що викрадач був один, а зі слів свідка моменту викрадення їх було двоє. Там таке несеться, що навіть не гугліться, бережіть свої нерви. Ну я реально кажу, не треба.
Я навчилась ігнорувати ненависть, спрямовану на мене, і приймати лише приємні речі.
Наташа Кампуш отримала у власність будинок Вольфгана, в якому він утримав її роками. Ні, вона там, звісно, не живе, але час від часу відвідує та сплачує рахунки. Тож зараз Наташа Кампуш живе повноцінним життям та допомагає іншим людям, переважно жінкам, та взагалі усім, хто цього потребує. Така історія, малята, постій, не вимикай відео. Нагадую поставити лайк та підписатись, якщо сподобалось відео. А якщо прям дуже сильно сподобалось, то можете підтримати мій канал фінансово у будь-який зручний для вас спосіб. Наприклад, на українському сервісі Донателло. Це як кава або Патреон, тільки ще краще, бо українське. Дякую тим, хто вже мене підтримав, я це дуже ціную. Ну а хто додивився аж до цієї секундочки, ви найкращі ютубчані. Дякую вам. По традиції напишіть в коментарях фразу «Де купити такий білий фургон?». Дякую за перегляд, бережіть себе.